Від миру в Україні, а отже і від нашої української перемоги, ну, тому що надійне збереження української державності – це наразі і є перемога, нас відділяє, за моїми розрахунками, близько трьох місяців. Саме три місяці експерти називають строком, необхідним при умові мобілізації всіх наявних в Україні потужностей для будівництва міцних, багатоешелонованих укріплень вздовж всієї лінії фронту з бетонними бліндажами, з колючим дротом, з протитанковими загородженнями, з реально непрохідними мінними полями. Щось подібне ми вже будували в чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках. Це було на Донбасі, коли війна тільки розпочалася. З тих пір ніде, ні разу ця лінія не була прорвана. Хіба що продавлена там на п'ять-десять кілометрів вглуб, але прорвана вона не була. Укріплення доказали свою надійність. Тож побудова такої собі української лінії Маннергейма, можливо, в народі її назовуть лінією Залужного, від Чорного моря до кордону з Білоруссю і далі до кордону з Польщею, друга черга, це і є найкраща гарантія виживання українського народу, виживання української держави, виживання української нації і культури. Лінія Залужного, звичайно, має бути доповнена активно працюючими військовими заводами в центральній і особливо в західній частині України, менш досяжної для обстрілів, потужною системою П В О, безпековими договорами із нашими союзниками, не лише Великобританією, а й С Ш А в першу чергу. І з Великобританією там є ще що розвивати. Але сама по собі ця лінія укріплень – це альфа і омега, тому що це не дає ворогові йти вперед. Побудувавши надійні укріплення, ми автоматично отримуємо зовсім іншу, принципово кращу ситуацію у всіх суміжних сферах. По-перше, це призведе до позитивного розв'язання проблеми мобілізації. Тому що бетоновані, закриті від атак безпілотників згори доти та комунікації між ними призведуть до різкого, як мінімум в рази, зменшення кількості вбитих та поранених наших бійців. Тобто смерть і каліцтва значно рідше приходитимуть до наших рідних українських хат.
Відтак, охочих служити в армію йти стане значно більше. Ну, бо мало ж хто готовий йти служити на вірну загибель. Навіть якщо тобі добре платять і поруч з тобою стоятиме і так само вмиратиме е, ненависний депутат чи якийсь корупціонер. А коли втрати в рази менше, то, з іншого боку, і потреби в людях будуть також в рази меншими. До того ж, військові спеціалісти кажуть, що тримати добре обладнану, забетоновану та заміновану лінію оборони е, треба е, для цього значно менше війська, в рази менше війська, ніж якщо тримати оборону з викопаних окопів. Тобто ніякого нового закону про мобілізацію навіть і не треба буде. Більш того, значну частину тих, хто зараз напередку, можна буде відпустити у відпустку, а то й зовсім е, звільнити в запас. Тому що один е, боєць е, в бетонованому доту – це, вважає, два чи три бійці в земляному окопі. Тому що в земляному окопі одного із тих двох-трьох завтра вб'є якийсь ланцет згори. А е, в бетонному бетонованому доті не вб'є однозначно. По-друге, у наших партнерів збільшиться упевненість в тому, що українська держава встоїть, а відповідно готових підписати з нами безпековий договір буде значно більше, ніж зараз. Якщо через кілька місяців стане очевидно, що наша лінія оборони справді не проривна, то можна буде починати розмову з партнерами від поляків до британців і самих американців про розміщення в Україні їхніх військових контингентів. Не на фронті, звичайно, але в глибині країни. Однак це стало б наступним гігантським кроком для зупинення війни, розміщення особового складу наших союзників, військ наших союзників на території України. По-третє, це найголовніше, е, упершись у явно нездоланну для нього лінію оборони, ворог з вірогідністю дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка через кілька тижнів чи там місяць припинить штурмові дії. Ну, тому що немає сенсу штурмувати, якщо ти бачиш, що ти не прорвеш, напевно що. А навіщо ж штурмувати, якщо ти бачиш, що твій штурм приведе тільки до втрати, якщо попереду нездоланна стіна? Ну, звичайно, що штурмувати припинять. Звичайно, що будуть обстрілювати, але це небо і земля. Отже, ми маємо це зробити, збудувати цю лінію оборони. Збудувавши її, війна автоматично стає вялотекучою. Тобто ми будемо втрачати не сотню, другу, третю людей на день. Ну, не знаємо, скільки ми втрачаємо, але десь кажуть стільки. А будемо втрачати, не знаю, десяток другий, а може, як стигнуть атаки, то взагалі лічені одиниці щодня. Це неймовірно е- покращить нашу ситуацію, зробить е- нас впевненими у завтрашньому дні. І ось тоді, коли противник вже знатиме, що він точно нас захопити не може, і знатиме, що ми це знаємо, що він не може, от тоді можна буде починати якісь переговори про припинення вогню. Тому що в цих умовах він не зможе нам диктувати, відмовитися від НАТО, відмовитися від армії, відмовитися від мови. Ну, ми не відмовимося. Раз не відмовимося, ну, хочете, продовжуйте атаки, хочете, не продовжуйте. Продовжуйте, вам же гірше. А поки він має надію прорвати, звичайно, що будь-які домовленості це вилами по воді писано. Він е, сьогодні підписав, завтра пішов в атаку. І от коли ми матимемо оцю надійну лінію оборони, гарантовано, яка е, стримує противника, от тоді ми можемо приступати до серйозної підготовки до звільнення наших двадцяти відсотків окупованих територій, а не ні днем раніше.